Правила безпеки. Щоб безпечно нам зростати, треба правила згадати. Діти, на який колір світлофора треба переходити дорогу? Так, на дорозі не зівай, на зелений поспішай. Щоб себе не зіпсувати, тільки іграшками грати. Ці предмети не бери, небезпечні всі вони. Щоб тебе ніхто не вкрав, чужим руку не давай, цукерки в руки не приймай, без матусі не гуляй. Щоб гарно всім відпочивати, дорослого треба гукати. Як обережним з тваринами бути, чужого пса ніколи не дражнити, безхатніх можна пригостити, треба к тваринам добрим бути. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Сам удома тихо грай, сірники, таблетки, воду не чіпай. Балкон не місце, щоб пограти, життя треба зберігати. Щоб зір собі не зіпсувати, перегляд треба дозувати. На годинник поглядай, годину все переглядай. Картинки, друже, розглядай, служби порятунку запам'ятай. А тепер, малята, поміркуйте і дайте відповіді на запитання. Чому кухня – це небезпечне місце для ігор і розваг? Чому не можна гратися на балконі? Чому потрібно дотримуватися порядку в оселі? Гарно граємо, життя оберігаємо.